З 1 травня 2014 року в Україні проведено індексації пенсій та заробітних плат. Мінімальні зарплати і пенсії проіндексовані на показник інфляції, який з 1 травня становить 3%. Згідно з порядком проведення індексації грошових доходів населення, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 17 липня 2003 року номер 1078, індексації підлягають грошові доходи особи, які не мають разового характеру: заробітна плата, пенсії, стипендії, грошове забезпечення військовослужбовців, соціальні виплати. Також індексація пенсій проводиться, якщо рівень споживчих цін з моменту останнього підвищення їх розміру перевищив 1%. Індексація проводиться в межах прожиткового мінімуму для відповідних груп населення. Зокрема, заробітна плата індексується в межах прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних громадян. На сьогодні це 1218 гривень, а пенсії в межах прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Це на сьогоднішній день 949 гривень. Відповідно до пункту 3 порядку проведення індексації грошових доходів населення, індексації не підлягають виплати, які визначаються залежно від прожиткового мінімуму, пенсії, розмір яких не перевищує прожиткового мінімуму, підвищення, надбавки та інші доплати до пенсії, мінімальний розмір допомоги по безробіттю, соціальна допомога інвалідам, допомога малозабезпеченим сім'ям, допомоги сім'ям з дітьми і тощо. Відповідно до пункту 5 порядку, у разі підвищення розмірів заробітної плати, пенсії, виплат, що здійснюються відповідно до законодавства про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, стипендій, а також у разі зростання грошових доходів населення, без перегляду їхніх мінімальних розмірів в місяць, в якому відбулося підвищення, вважається базовим при обчисленні індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення. Індексація грошових доходів, отриманих громадянами за цей місяць, не проводиться. З наступного місяця здійснюється обчислення наростаючим підсумком індексу споживчих цін для проведення подальшої індексації. Відповідно до пункту 10 порядку обчислення індексу споживчих цін для проведення індексації пенсій особам, які набули право на її призначення щомісячного довічного грошового утримання, що виплачується замість пенсії, здійснюється з місяця, в якому розпочата виплата.
Враховуючи зазначене вище, індексація пенсії проводиться індивідуально, залежно від встановленого базового місяця для проведення індексації пенсії. Останній місяць підвищення пенсії або місяць, що передує місяцю призначення пенсії, та приросту індексу споживчих цін. Якщо основний розмір пенсії менше за прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, встановлений законом України про державний бюджет України на 2014 рік, це, як я вже повідомляла, 949 гривень, та до основного розміру пенсії встановлена доплата до прожиткового мінімуму та до пенсії призначені додаткові пенсії, підвищення, компенсаційні виплати, надбавки та інші доплати до пенсії, які визначаються залежно від прожиткового мінімуму. Розмір пенсійної виплати індексації не підлягає. Таким чином, у травні для пенсії, прикладу, у 1500 гривень, яка не підвищувалася з грудня 2013 року, розмір індексації становить 28 гривень 47 копійок. Це прожитковий мінімум 949 умножить на 3%. Тим, хто після виходу на пенсію продовжує працювати, доходи індексуються за місцем роботи. Якщо заробітна плата працюючого пенсіонера менше прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, після надання інформації про доходи пенсія може бути проіндексована з урахуванням отриманої заробітної плати.